Вправа 7.29. Доведіть, що значення виразу є додатним для всіх допустимих значень змінної. Ну що ж, стартуємо. Бачимо громісткий вираз. Особливо громістким є знаменник першого дробу. Щоб далі з ним працювати і щось довести, нам потрібно спростити цей вираз. Як будемо спрощувати? Я спочатку розгляну знаменник, окремо знаменник першого дробу. Я запишу як перша дія. І записуємо, що m у кубі плюс 3m у квадраті плюс 3m і плюс 1 це дорівнює. Згрупуємо ці доданки по-іншому. Одиницю до m у кубі, то вийде m у кубі плюс 1 додати. Ну і ще в нас залишиться 3m у квадраті плюс 3m. І це дорівнює. Що я хочу? Я хочу розкласти на множники цей вираз. M у кубі плюс 1, 1 це 1 у кубі. Ми використаємо формулу скороченого множення сума кубів двох виразів. Це дорівнює сумі цих виразів. Тобто m плюс 1, що множиться на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде m у квадраті мінус m помножити на 1 це m, і плюс 1 у квадраті це буде 1. Так, додати. Далі у нас 3m у квадраті плюс 3m, 3m виносимо за дужки, то у дужках залишиться 3m у квадраті поділити на 3m це буде m. Додати 3m поділити на 3m це буде 1. І це дорівнює. Ну що ж, m плюс 1 можна винести за дужки. То ми записуємо, що це буде m плюс 1. Тоді у дужках у нас залишиться з першого добутку m у квадраті мінус m плюс 1. Ну і з другого добутку ще залишиться 3m. То записуємо плюс 3m. І це дорівнює. Отже, m плюс 1 записуємо, що множиться. Тепер тут у нас зведемо подібні доданки, буде m у квадраті, немає подібного доданка. Далі мінус m і плюс 3m це буде плюс 2m.
Ну і ще залишиться плюс 1. Є? Тобто вираз у знаменнику першого дробу можна записати як m плюс 1, що множиться на m у квадраті плюс 2m плюс 1. Тоді ми можемо записати зараз друга дія, це додавання. Пишемо друга дія. То ми тоді пишемо у чисельнику m у квадраті мінус 3m, так, що ділиться. Ну, а в знаменнику вже не пишемо m у кубі плюс 3m у квадраті плюс 3m плюс 1, а записуємо цей добуток, який ми знайшли, що це буде m плюс 1, що множиться на m у квадраті плюс 2m плюс 1. Є? І додати одиниця, що ділиться на m у квадраті плюс 2m плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що спільний знаменник у нас добуток m плюс 1, що множиться на m у квадраті плюс 2m плюс 1. Тоді додатковий множник до першого дробу у нас, до другого дробу у нас буде m плюс 1. Є? То тоді одержимо у чисельнику m у кубі, m у квадраті мінус 3m. Так, додати. Ну, одиниця помножити на m плюс 1, це буде m плюс 1. Ну, а знаменнику записуємо як добуток m плюс 1, що множиться на m у квадраті плюс 2m плюс 1. І це дорівнює. Тут так само зводимо подібні доданки, то у нас буде m у квадраті. Було мінус 3m плюс m, стане мінус 2m. Ну і плюс 1. Що ділиться на m плюс 1, що множиться на m у квадраті плюс 2m плюс 1. Є? Ну що ж, ми знайшли суму дробів у першому виразі. А зараз знаходимо різницю дробів у других дужках. У першому ми знайшли в перших дужках. Записуємо як третя дія. Тобто у нас 3 мінус m що ділиться на m у квадраті мінус 2m плюс 1, відняти 2, що ділиться на одиницю мінус m. І це дорівнює. Ну що ж, чисельник першого дробу записуємо без змін, 3 мінус m. А у знаменнику m у квадраті мінус 2m плюс 1 це 2 помножити на m у середині помножити на 1, і 1 це 1 у квадраті, можна використати формулу квадрату різниці двох виразів. Це буде m мінус 1 у квадраті. Далі відняти. Але якщо я винесу мінус за дужки, бо тут у нас m мінус 1, то буде тоді мінус мінус, не одиниця мінус m, а m мінус 1. Тоді мінус міняємо на плюс, бо ми мінус винесли внизу, то вийде плюс 2, що ділиться на m мінус 1. Так, і це дорівнює. Ну що ж, тут у нас m мінус 1 у квадраті. Ну, давайте, можна це і не записувати. Можна записати, що спільний знаменник у нас буде, ну, давайте я запишу 3 мінус m, а що ділиться m мінус 1 до квадрату, це m мінус 1, що множиться на m мінус 1. І додати тоді 2, що ділиться на m мінус 1. І це дорівнює. Що ж, додатковий множник до другого дробу, тоді в нас буде m мінус 1. То ми записуємо тоді, що у нас у чисельнику тоді буде 3 мінус m. Так, а додати 2, що множиться на m мінус 1. Ну, а в знаменнику m мінус 1, що множиться на m мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в чисельнику. 3 мінус m. Потім 2, що множиться на m мінус 1, 2 помножити на m, це буде плюс 2m. Далі 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. В знаменнику записуємо m мінус 1, що множиться на m мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, 2m мінус m це буде m. Далі 3 мінус 2 це буде плюс 1.
А в знаменнику записуємо m мінус 1, що множиться на m мінус 1. Є? Ну що ж, ми виконали тоді, знайшли різницю у дужках. Є? Ну а зараз потрібно знайти добуток. Ну, давайте знаходити, я запишу як четверта дія. Тобто у нас вийшло m у квадраті мінус 2m плюс 1, що ділиться на m плюс 1, що множиться на m у квадраті плюс 2m плюс 1. Так, що множиться? І множимо на m плюс 1, що ділиться на m мінус 1, що множиться на m мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз ми можемо використати формулу квадрату різниці двох виразів у чисельнику, а в знаменнику квадрат суми двох виразів. Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого до другого, 2, що множиться на m, що множиться на 1, і квадрат другого виразу. Тобто ми можемо записати це як m мінус 1 у квадраті, що ділиться на m плюс 1, що множиться, тут знов таки буде квадрат суми двох виразів, буде m плюс 1 у квадраті, що множиться на m плюс 1, а у знаменнику m мінус 1, що множиться на m мінус 1, це буде m мінус 1 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знайдемо добуток. У чисельнику записуємо як добуток чисельників, то вийде m мінус 1 у квадраті, що множиться на m плюс 1. Ну а в знаменнику m плюс 1, що множиться на m плюс 1 у квадраті і що множиться на m мінус 1 у квадраті. Ну що ж, на m мінус 1 у квадраті можна скоротити. Та на m плюс 1 можна скоротити. Тут у нас буде одиниця, то ми записуємо, що одержимо одиниця, що ділиться на m плюс 1, у квадраті. Є? Ну а зараз у нас будь-який вираз у квадраті, він завжди додатній або 0. То для усіх допустимих значень, ну він не може приймати значення 0, то в нас тоді для всіх допустимих значень буде цей вираз більший нуля, він у знаменнику. Якщо 0, то вираз не має значень. То тоді ми одиницю будемо ділити завжди на додатнє значення, і у нас значення виразу буде також завжди додатнім. Записуємо тоді оскільки. Оскільки пишемо m плюс 1 у квадраті більше дорівнює 0. Так? Пишемо, то одиниця, що ділиться на m плюс 1 у квадраті, буде більше нуля. Запишемо, буде додатним для всіх допустимих значень змінної. Є? Тобто, яке б ми m не взяли, окрім мінус одиниці, бо тоді ми будемо ділити на 0, на 0 ділити не можна. Якщо ми візьмемо там 1, 2, 5, 100, мінус 100, то ми будемо ділити завжди на додатнє число, і в нас вираз буде додатнім. Він буде різним, але він буде додатнім. Ну що ж, ось таке громіздке і доволі складне завдання на дії з дробами. На цьому вправу завершено.